Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь коротке відео. Перше слово – це час. Tijd. Друге слово – це хвилина. Minuut. Третє слово – це тиждень. Week. Четверте слово – це осінь. Herfst. П'яте слово – це сьогодні. Vandaag. Скільки слів ви вгадали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові уроки.